Друзі, усім алоха! Всього лише один матч відбувся сьогодні вночі в Національній баскетбольній асоціації, але я підготував для вас кілька цікавих уривків із інтерв'ю відомих гравців, тому чекаю на ваш фідбек. Всім бажаю смачного і вриваємось! Торонто Репторс проти Нью-Йорк Нікс. Єдиний матч цієї ночі. Команди з різних полюсів турнірної таблиці. Нікс четверті на сході, а Торонто чотирнадцяті. Ну, щоправда, Торонто непогано грають вдома. Плюс у них є Ар Джей Берет, який знову стабільно видає дуже класний перформанс у нападі. І як бачите, у кінцівці першої чверті гра у нас дуже-дуже рівна. Джейлен Брансон лише на плюс два виводить своїх нью-йоркців. Звісно, у нього була і допомога. Отже, Анунобі не влучає з дальньої дистанції. Карл Ентоні Таунс поборовся за чуже підбирання. У Кета прекрасні цифри. Сьогодні двадцять чотири очки, п'ятнадцять підбирань, шість результативних передач. Щоправда, Ар Джей Берет знову тут як тут. І знову рахуночок у нас рівний під кінець другої чверті. Дуже напружений матч, майже увесь проходить у боротьбі. Та й взагалі тринадцять разів був рахунок рівний, дев'ятнадцять змін лідера у цьому поєдинку. Тому у третій чверті знову Торонто ледь трошки попереду. Скотті Барнс набирає свої очки, у нього їх небагато, п'ятнадцять плюс п'ять підбирання, все тому, що ось тут Скотті отримує ушкодження. Підвертає він ось тут свій правий гомілкостоп під час приземлення, ай як неприємно, і вже, на жаль, на майданчик не повернеться. Щоправда, добре, що хоч сам майданчик залишає. Карл Ентоні Таунс продовжує тероризувати фарбу Торонто. Також отримав невеличке ушкодження, щоправда, він у матчі залишається. Далі Джейлен Брансон з дальньої дистанції не влучає. І ось тут також отримує ушкодження. Подивіться, йому там дуже не сподобалось, що когось із фанатів, здається, він зачепив, хто ноги там сильно розкинув. Та тим не менш, ця мікротравма для Брансона також не є фатальною. Він залишається у цьому матчі, ба більше, він набирає сьогодні двадцять очок, одинадцять результативних передач. Дуже важлива трьошка від нього на рівний рахунок. Нікс в цілому сьогодні прекрасно влучають здалеку. Торонто ж тримаються за рахунок чужих підбирань. сорок секунд у нас залишається до кінця. Ар Джей Берет важливі очки набирає для своєї команди. Тим не менш, Нью-Йорк плюс два попереду. дев'ять секунд до кінця четвертої чверті. Карл Ентоні Таунс ставить крапку у цій зустрічі. Показує, за яку команду він наразі грає. Нью-Йорк здобуває свою п'ятнадцяту перемогу в цьому сезоні. Тепер на секунду повертаємось до минулого матчу Лейкерс. Там був прикольний момент. Ентоні Девіс іде на лаву запасних. І Леброн дивиться на Броні так, типу, да, братан, ти мені, ти мені родич, але давай вставай, дуй звідси, ти новачок, це місце Ентоні Девіса. Клас, чиїм би ти не був сином, новачок є новачок. Ну а тепер, друзі, я для вас підготував кілька уривків із дуже цікавих інтерв'ю із гравцями. Сподіваюсь, вам сподобається. Почнемо із нещодавнього інтерв'ю Донте Дівінченцо.
Чому ти навчився у Каррі як снайпер? А його підходу до роботи. Мене вражає те, як він готовий працювати завжди, кількість кидків, які він кидає, і увага до деталей.
There was never, you know, there was never a day off for that guy.
І треба розуміти, що у цього чувака взагалі немає вихідних.
If you think his day off, but he would be somewhere else working or doing something on his body.
Навіть коли ти думаєш, що у нього вихідний, він все одно десь працює над своїм тілом.
And, um, like I said, that he really changed everything about how I approach practice.
І я реально через нього змінив свій підхід до тренувань. Ага.
Well, I people talk a lot about obviously in Miami specifically, like culture and, uh, you know, Golden State, I think, is another team that when people think about having good culture and stability, they think about Golden State.
Ти знаєш, люди часто говорять про таку штуку, як культура в команді, тим паче я із Майамі, сам розумієш. Я думаю, Г С В одна із таких команд, типу, коли люди думають про там правильний баскетбол, стабільність, вони думають про Г С В, правильно? І знаєш, чим більше я перебуваю в лізі, тим більше я переконуюсь в тому, що, по суті, культура команди – це продовження або відображення твого найкращого гравця.
The more I've been around the league, the more I've found that really culture is just an extension of who your best player is or players, right?
Так, так і є.
Like the best players are dictating the day-to-day, how people handle their business.
Твій найкращий гравець кожного дня диктує, як ставитись до бізнесу.
If your best players aren't taking days off, if your best players are super locked into a regimen and routine, if you're a role player, if you're not playing, how can you show up and not be locked into that same extent, or even more so?
Типу, якщо мій найкращий гравець грає там або працює без вихідних, якщо він постійно сфокусований на роботі, як я, як рольовий гравець, можу бути не зосереджений на роботі в такому випадку?
So
Тепер давайте перенесемось у високогір'я на базу команди Denver Nuggets. Нікола, ми тебе інтерв'ювали стільки разів, що у нас, у нас просто закінчились запитання. Окей, без проблем. Е, типу, тепер я буду питати сам у себе, правильно? Ви, ви це маєте на увазі? Ні-ні, ми вирішили, що тепер твої тіммейти будуть питати у тебе різні питання ось тут на екрані, а ти відповідай, будь ласка, на камеру. Удачі тобі, мій друг. Привіт, Джонні, це Деандре Джордан, Nuggets News. Ми знаємо, ти із Сербії. Як це бути першим гравцем-іноземцем, який виграв три ем ві пі? Ну, по-перше, вже дуже багато крутих гравців прийшло в лігу із Сербії, ой, із Сербії кажу, із Європи. Тому, сподіваюсь, в кінці кар'єри те, що я з Європи, буде ще одним моїм здобутком. Нікола, як це бути вже одним із найкращих гравців і чим ти продовжуєш себе мотивувати?
I mean, when I won the second one, first one, I was like, oh, okay, but second one, the number of people were really short.
А коли я виграв ем ві пі в перший раз, я подумав, ну прикольно, але окей, нічого такого. Коли вдруге, то я зрозумів, що людей, які вигравали двічі, дуже мало.
And now when I second one, now it's really short.
А коли виграв третє, то зрозумів, що їх взагалі мало.
So I'm proud of it.
Тому я думаю, я буду цим пишатись.
Uh, as far as M V P motivated, the only sport, the only time we won a championship and I won M V P, we we won a championship maybe M V P.
Що ж стосується ем ві пі, то єдиний рік з останніх, коли я не вигравав ем ві пі, ми виграли чемпіонство. Тому, може, ну його те ем ві пі, краще виграти чемпіонство. Джокер, здоров, це твій улюблений тіммейт, який знімався з тобою в рекламах. Розкажи мені, будь ласка, про те, чим ти жертвуєш, адже, будучи далеко від батьківщини, ти все одно підтримуєш зв'язок зі своїми баскетбольними друзями. Розкажи про це. Так, протягом кар'єри я встиг дуже багато завести друзів і баскетболістів, і так само друзів поза баскетбольним майданчиком також.
Yes, I had a lot of friends, uh, a lot of a lot of friends outside of basketball.
І ти правий, багато чим доводиться жертвувати, але це жертва якби в обидві сторони, тому що я жертвую заради роботи, моя робота баскетбол, яка знову ж таки приносить мені нових людей та друзів, тому це якась така правильна жертва.
And uh, yeah, sacrificing a lot, but both ways too, because I'm gonna say it's a good sacrifice.
А, слухай, Нікола, ну ти із тих чуваків, яких в дитинстві взагалі, взагалі ніхто не вірив, і е, якщо би у тебе зараз була можливість сказати щось собі десятирічному, що би ти собі сказав? Слухайте, старт питання був жахливий, хоча саме питання досить нічого. Скоріш за все, отримувати задоволення від процесу, бути в моменті і намагатись бути щасливим. Ну і пара слів від Дреймонда Гріна про ось це вірусне фото із Віктором Вембаньямою.
Got this picture, man, and uh, I need you to describe.
Гей, Дреймонд, нещодавно натрапив на ось цю картинку, ну давай, <laughs> ха-ха.
How is it like?
Розкажи нам, що це опікати в захисті Віктора Вембаньяму.
What is it like guarding Wemby? Uh, that's my son's favorite player, seven six, and uh, and to see this picture
До речі, улюблений гравець мого сина. Ну і коли я побачив цю картинку, знаєш, <laughs> ха-ха-ха-ха, як великий Дреймонд Грін
of the great Draymond Green. <laughs> This dude, this dude don't even look like he, he not even paying attention to you.
намагається опікати Віктора Вембаньяму, а той навіть не звертає уваги. Так, виглядає це божевільно.
It's crazy. He can't even see you, He don't.
Він навіть тебе не бачить. Так, він реально мене не бачить.
You know what? I can't say what I'm about to say because But I saw this picture.
І зараз я дещо тобі про це розкажу. Я коли побачив це фото, я такий, бляха, моя голова на рівні його сосків.
I'm like, yo, the top of my head at bruh nipple. <laughs> I know what you're about to say. <laughs> The top of my head is at bruh nipple.
Реально, маківка моєї голови на рівні його сосків.
Now, I am starting to get in the defensive stance because I can tell you what I'm checking out here on this picture.
І зараз я тобі скажу, що відбувається на цій картинці. Значить, я тут намагаюся відзахищатись, тому що вони намагаються тут е, з-під заслону випустити від Вембаньяму.
What I'm looking at is they are getting ready to, I, I'm, I'm, he's in the corner and, and he coming and he gets his pin down.
Він ось тут знаходиться, знаходиться у куті і чекає свого заслону.
Now, so I'm looking because I know this pin down is coming.
Так ось я е, стою і чекаю заслін, намагаюсь відзахищатись, правильно, прилип до нього, і я намагаюсь зрозуміти, під яким кутом буде поставлений цей заслон.
So I gotta get ready to, I'm trying to see what angle is this guy gonna come set this screen at? Because if, if I, if I trail him and he get a half a step, he's seven six, is over.
Бо якщо він отримає перевагу на заслоні, то все, все закінчено. Він настільки високий, що я не достану, щоб законтестити.
Like, you, I can't contest the shot.
Тому я ж оце стою і чекаю заслін, під яким він буде кутом, щоб правильно його уникнути.
So I'm trying to see what angle I can take to try to throw this screen off.
Та знову ж таки, треба розуміти, що я не можу просто жорстко піти у тіло Вембаньями, тому що він ем, тендітний.
And then also, I can't just ride him up over the top like you taught, because he's a little frail.
Тобто це значить, що якщо я піду в нього досить жорстко, і знову ж таки, знову ж таки, коли я кажу тендітний, це не значить погано, тому що він два двадцять п'ять, а важить скільки?
And so, so if I ride him over the top, and I don't mean frail in a negative way. Wemby is seven six, two thirty, two forty.
сто п'ять кілограмів?
Because if I ride him over the top and I bump him at all, his arm gonna flail and and, and, and they're gonna call the foul.
І ще чому я не можу прям жорстко піти в нього, тому що його руки почнуть рухатись і мені дадуть точно фол. Всю четверту чверть так і було.
They called it the whole fourth quarter.
Тож я стою і думаю, так, що мені робити в захисті?
So I'm looking like, all right, let me navigate this screen.
Але потім я подивився на цю картинку і такий, бляха, так він же взагалі мене не помічає.
But then I saw this picture, and I'm like, bruh, number one, bro, looking like he unbothered by me no defense.
Це правда, він не помічає тебе.
Super. Now I gotta get at you. No, honestly, I'm like, bro, look at you.
Бо знову ж я такий, бляха, ну, ну подивіться, реально моя голова, вершинка моєї голови навіть не перетинає логотип Сперс, він, вона просто десь посередині.
Like my, my the top of my head is at my nipple. Is that his Is that it, it doesn't it does not cross. It's at the bottom of the Spurs logo. <laughs> Like, Crazy.
Це просто божевілля. А взагалі, Вембаньямі треба віддати належне, він буде дуже крутим.
But shout out to Wemby, man. That man, that, that brother right there, he is going to be so good.
Він вже дуже крутий.
He already good, but he gonna be such a problem.
А далі він стане справжнісінькою проблемою.
But like I said, shout out to Wemby.
Респект йому. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!